Привіт! І початок цього ролика я вже записую 10-й раз, мені все не подобається, але якщо чесно, то більше мене ніхто не кличе грати ніякі турніри. Можливо, через те, що в мене 4000 матчів на Faceit і всього лиш 2000 ELO. Виправдань нема, в КС я граю з 16-го року, та й 3000 матчів я, напевно, зафармив з 16 по 19 рік. А тоді я навіть не розумів, що в цьому є якась суть, а просто грав по приколу. Та й десятку я апнув, коли вийшла CS2. Тому хочу апнути 3000 ELO, ну і цю дорогу провести разом з вами, бо, як мені здається, я в скритому пулі.
От одной лишь мысли об этом тело бросает в дрожь.
Парни, а хули вы молчите? Я не понимаю, блядь. У вас нету никаких идей, блядь, никаких предложений.
Все нахуй иди в мут, блядь.
А, я понял.
Заебали. Первый раунд слили, уже, сука, какое-то нытье, блядь, начинается.
Ты что, долбоеб, нахуй, ебучий, блядь? Какой нахуй нытье, блядь?
Бля, размутался зря, походу. Вот эти типы, блядь, начинают.
Ну і перша гра мене зустрічає на Дасті. Даст моя любима карта, але нон-прем не радує. Проти мене грає фул пачка, а за мене 4 тіпа в паті разом з 9 левелами.
Under, under.
Short, one, two short.
Nice.
Ну вже після першого раунда я зрозумів, куди я попав. З юспом грає.
Out. Four.
А чого в мене тіп з юспом грає? Чому в мене тіп з юспом грає? Чел просто тролить. Вони просто тролять. Я хз. А тепер в ній він buy грає. Він минулий раунд грає eco з юспом, іде long займати, тепер він робить buy. Ну навіть з такими в мене виходить і получається вигравати раунди.
Out short. One side. One is
Це все через те, що в мене не було пістолета, я свапнувся на пістолет добити і репікаю його, а його нема. Де твій пістолет? Хе!
care short.
Хороше питання, де мій пістолет? Вот валяється мій пістолет. Ти що, ідіот? 4 хаєшки мені в ноги! 5-7, вроді би рахунок робочий, і всього що треба виграти пістолетку. Але команда вирішує, що на mid треба йти шифтом. Це спавн. Мені сподобалося? Що ви робите? Навіщо ви шифтите тут? В якийсь незрозумілий момент я виключаюся з гри, але ми доводимо цю гру до допів. Кинь йому хаєшку, ну кинь йому хає, кинь йому хає, кинь йому хає. Ну я, до речі, їх замутив, і ми почали вигравати раунди, бо я перестав слухати їх ніколи. То мене блочать, я не можу втікнути назад, бо ззаді стоять три придурка.
Хоча б бив 26 на 25, боже. Не знаю, яким дивом, але ми все ж таки змогли виграти цю гру. Далі нас зустрічає легендарний Нюк, одна з моїх любимих карт, як і Dust. Но тут же я пішов з легендою чату, Максомачем, і ось що з цього получилось. Друга гра, друга скритопульна гра. Ми двоє в паті, у нас ще два в паті росіянина з нами попадається, і проти нас, звісно ж, full пачка.
Can you go for a ramp, run and fall back A side? When I call.
Мгм.
When I hear A side, players jump vent.
Yep, окей.
And nice vodka Red Bull for you. I stay lobby, you rush for ramp.
Короче, мужики, бежим сейчас рампу, как он сказал. Пикаем рампу саму и пикаем Under Heaven. Если никого нету, то возвращаемся, как он сказал.
Fall back, fall back.
Канал.
Все, го назад вертатися. What the fuck?
Nice.
Сюда, мінус 3. Ну а далі ми змогли виграти ще 4 раунди за атаку, і на тому все. Ми могли закамбечити за КТ, але в якийсь момент просто синій соло-гравець почав тролити цю гру, бо йому так захотілося. У нас full buy, ну, ми програли пістолетку, зіграли еко, у нас full buy. У мене тип з юмпом на full buy чогось грає. Не знаю, треба report на синього кинути, це просто долбойоб. Зараз він пішов грати рампи. Його impact 0 кілів. Зараз він взагалі грає вулицю. Він кожен раунд зміняє свою позицію. Ну просто тип кожен раунд міняє позицію, а чо ні? Пішов, запушив рампи, здох, лівнув з гри.
Вышел.
Алло, він бомбу ставить. Ідіот! Просто ідіот! Unlucky. Я об'ясню. Просто в якийсь момент синій вирішив поміняти свою позицію з опорника А, він почав грати то лі ротацію, або що попало. Раз запушив рампи, раз запушив вулицю, раз постояв АФК, на наступний взагалі лівнув з раунда. Якщо ви думаєте, що це рідкість і наступні ігри, звісно ж, можна вигравати, і взагалі таке буває дуже рідко, то ні. На жаль, я граю в такому ком'юніті, де кожна друга гра плюс-мінус от така вот. Ну і заключна гра в нас стартує на Міражі. Тут я вам покажу того самого легендарного егоїста, вікно плеєра, 20 КД і просто нереального мутанта. Банану біж. Ти долбойоб, іди в жопу, тобі всі. Please, window. Бля, ну яке це просто ущерб. Просто ущерб, тип ущерб називається. 10 років зараз тип буде кричати синій I play window, I play window. Дивіться. Він же? Ну він же кричить I play window, I play window. А чому в мене опорник вікна, блядь, short грає?
Free B, free B.
Та ну він безсмертний, я не знаю. Оп, снайпер, full buy вже грає. Да, Семен Бакін проти мене грає. Так і є. Ну, ну. <laughs> Бля. Відправляємося на сейв. Повільно, но впевнено відправляємося на сейв.
Why you toxic, guys?
Good job, bro.
Why you toxic?
Good job. You win.
Easy.
Дебіл, нових відосів на ютубі не буде.
He muted you.
Опорника вже помер.
Ладно, потом.
Другий опорника помер. Вроді би все нормально, з урахуванням того, що опорник вікна помирає постійно перший, стріляє по мені та й не вносить ніякого імпакту. Але грати ще можна, йому ніхто нічого не говорить, і він може спокійно продовжувати грати вікно, але він починає робити ось це. Рахунок у нас 3-4, цього ідіота є МПшка, флешка і армор, а ще 300 він залишив на потім. Запам'ятовуйте флешку, бо більше ви такої не побачите. Як об'яснити цей геймплей, де він просто крутить ножем, стоїть на місці, опорник вікна 2300 ELO. А потім ось цей move. Ладно, може фіговий день, може він щось забув, з кимось розмовляв по телефону, не знаю, якісь проблеми. Наступний раунд, 3900 залишаємо, робимо ідентичний buy минулому раунді і знову пушим паласи. А я нагадую, йому ніхто поганого слова ні разу не сказав, йому дозволяли всю гру грати в вікно, так як він хотів зі своїм авіком, але цей долбойоб вирішив, що він буде тролити легку гру. Іноді мені здається, що ножик – це єдина пам'ять про його маму, тому він постійно в будь-який момент його дістає, щоб подивитися і згадати про неї, бо іншому я просто не розумію, для чого він це робить. Третій раунд. Будемо робити той самий move, маючи 4900 на рахунку. Поки я намагаюсь вигравати цю гру, обіз'янка просто намагається її затролити. Window player, егоїст. Нарешті, у нас виходить взяти той самий легендарний авік. Пройшло 3 раунда, коли у нас вже є інший опорник вікна, він думає, що другим піти mid – це найкраща ідея. Ну і щоб ви розуміли, так я граю більшість своїх ігор на фейсіті, іменно з такими людьми. Тому заходь до мене на Twitch, ну якщо наберемо 1000 переглядів, то рано чи пізно я дропну новий відос.